Друзі, в третьому нашому блоці поговоримо з вами про інвестиційну привабливість франчайзингу, про переваги, а також недоліки і про те, що сьогодні може дати франчайзинг українській компанії, яка має великі амбіційні цілі. От прямо зараз задайте собі питання, що б такого міг дати вам франчайзинг зараз для росту е, вашої е, компанії. Взагалі, із ключових таких переваг, які дає франчайзинг е, малому, середньому, неважливо, великому бізнесу, це, по-перше, бренд. Да? Тобто ваша торгова марка дуже швидко стає національним або міжнародним брендом. Це завжди вивчення е, певного досвіду за рахунок е, ваших франчайзі. Це не вкладення своїх фінансових ресурсів в активний розвиток вашої мережі. Тому що ми вже говорили про те, що е, ключова і головна ваша задача – це створити е, ту бізнес-модель і постійно удосконалювати її, яку ви будете продавати і, власне, за рахунок цього заробляти. Тобто це залучення коштів ваших інвесторів. Крім цього, ви отримуєте додатковий дохід, да? Тобто за рахунок вступного внеску, за рахунок роялті, за рахунок маркетингових платежів. Якщо ви збутовий франчайзинг, то за рахунок поставок товару ви додатково на цьому заробляєте. Взагалі франчайзинг – це такий ем, дуже швидкий поштовх до росту компанії. Якщо говорити про переваги бізнесу для франчайзі, ну то тут, звичайно, все дуже просто. Та? Тобто для франчайзі ключове – це те, що він отримує готову, комплексну, перевірену бізнес-модель. Це вже відомий бренд, це навчання персоналу, це гарантовані поставки, це маркетинг просто такого масштабу, який самостійно франчайзі просто не може собі дозволити. Взагалі, якщо франчайзі купує правильну франшизу, то він відчуває себе частиною такого великого гравця ринку. Тому що насправді будь-які питання, які можуть виникати у франчайзі, задача франчайзера їх вирішувати правильно, максимально швидко для того, щоб бізнес просто працював і заробляв гроші. Тому що ключова задача франчайзера – це створювати інтелектуальну природу вашої бізнес-моделі. Ми про це будемо говорити, коли будемо говорити про запуск вашої франшизи. А задача франчайзі – це обслуговувати клієнтів, так, і ефективно працювати, власне, і заробляти гроші. При такій великій кількості Переваг, звичайно, франчайзингу є незначні недоліки. Дуже часто, коли ми питаємо там наших клієнтів, франчайзерів, чого вони бояться, то це якраз втрати конфіденційної інформації і того, що е, діючі франчайзі можуть стати е, конкурентами. А ще, е, якщо говорити про вже таких наших діючих клієнтів, то це тяжкість е, мережі для нововведень. Складно звучить, зараз поясню. Наприклад, ви вирішили зробити ребрендинг, а у вас, уявіть, в сітці там сто п'ятдесят об'єктів, а ваш ребрендинг в інвестиціях додаткових коштує, ну, тисяч сорок чи п'ятдесят тисяч доларів. І вам потрібно одночасно хоп, і переодягнути вашу сітку, да, щоб це було так красиво, е, там, відповідає тим стандартам, які ви як власник, амбасадор цього бізнесу для себе задумали. А ваші франчайзі кажуть, а для чого це нам? Нам не потрібен ребрендинг, ми і так собі нормально працюєте, працюємо. І це дуже, ну, важливо, так, вам як франчайзинговій компанії прийти, донести, пояснити, доказати, чому ваші франчайзі мають зробити ребрендинг і як це, власне, покажеться на їхньому пі ен ел і cash flow, взагалі на фінансовій моделі. Чи більше вони будуть від цього заробляти. Якщо задумаєтесь про ребрендинг, то перше, про що думаєте, про вашу фінансову модель, як ви будете доказувати про це своєму франчайзі. Для франчайзі дуже важливо, і в тому числі франчайзі залежить від фінансової стабільності франчайзера. Так? Тобто, якщо франчайзер е, правильний, можна сказати, так, він буде робити от все, про що ми сьогодні з вами говоримо. Тобто, якщо франчайзі купує франшизу у франчайзера, е, ціллю у якого є розвиток міжнародної мережі чи національної мережі, загалом розвиток мережі, і він буде вкладати в цю мережу, то франчайзі, е, ясно, що отримує багато бонусів. Але теж дуже часто буває так, що, ну, навпаки, так, що там були франчайзі, які, я вам розповідала, там в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому році купили фейкові франшизи. І як результат вони просто втратили і гроші, і час. Але, ну, насправді, крім того, що це командна робота, обмеження ініціативи, е, таких е, важких мінусів для, е, у франчайзі від франчайзингу немає. Франчайзі е, виграє набагато більше, так, від того, що купує франшизу, в залежності від того, там, ця людина тільки починає бізнес, чи вона вже має діючий бізнес, але при цьому купує собі на пасиві якусь франшизу для того просто, щоб отримати додаткові доходи. Франчайзинг – це, ну, класно, тому що тобі не потрібно придумати велосипед. Ти не створюєш ребрендинг за двісті тисяч доларів чи за п'ятнадцять, ти не продумуєш асортиментну матрицю, ти не думаєш, як навчати персонал, взагалі, як його шукати. Всі ці речі абсолютно прописані тобі дає франчайзер, якщо ти класного вибрав собі франчайзера, і ти вже працюєш з готовою бізнес-моделлю. Якщо говорити про кейс майстер франчайзингу українських компаній, то я би хотіла вам розповісти про кейс G-бару, Salateira та STEM школи Inventor. Три українські бренди, які з України побудували величезні міжнародні сітки, хтось більшу, хтось меншу, за рахунок франчайзингу. Це українські компанії. Це компанія G-bar, якій шість років, яка сьогодні представлена в десяти країнах світу через франчайзинг. Це компанія Salateira, яка сьогодні представлена і в Білорусі, до речі, і в, і в Іспанії, в Білорусі наша компанія.
Salateira визнана одним із кращих ресторанів всієї країни. А це наша франшиза, ми цим дуже пишаємось. STEM школа Inventor – це школа робототехніки. Я думаю, що ви про неї теж знаєте, чи точно чули, бо це школа, в якій навчаються сьогодні двадцять п'ять тисяч дітей, майже як в університеті Шевченка. І саме майстер франчайзинг дав можливість цим українським компаніям і може дати вашій з просто локальної компанії, з локального гравця стати міжнародним гравцем. Давайте поговоримо з вами про переваги та недоліки франчайзингу як для франчайзерів, так і для франчайзі. Незважаючи на те, що франчайзинг класний і що він дає дуже багато можливостей, але, звичайно, як будь-який метод ведення бізнесу, він має і свої переваги, і недоліки, і, власне, зараз ми з вами їх розберемо. Я відносно недавно про це кажу, про ліквідність, про те, що франчайзинг дає вашому бізнесу ліквідність. Що це означає? Давайте наведемо такий приклад. І зараз, насправді, дуже популярна така тема викупу або інвестицій, інвестиційних, від інвестиційних фондів або просто управляючих компаній в українські франшизи. От уявіть собі, що є два, дві компанії. Компанія А має тисячу власних об'єктів, і компанія Б, вона має дев'ятсот франчайзингових об'єктів і сто власних. І от зараз чесно, дайте відповідь собі, якщо ви інвестор, наприклад, або інвестиційний фонд, інвестор, неважливо. Якби у вас була можливість купити, що би ви купили? Компанію, в якої тисячу власних об'єктів, ми зараз не про землю, а просто тисячу об'єктів, тисячу магазинів, і компанію, в якій дев'ятсот франчайзингових, наприклад, і сто власних. Коли я задаю таке питання в офлайні, то більшість, звичайно, людей кажуть про те, що вони купили би франчайзингову компанію. Чому? Тому що уявіть, ви купили собі традиційну компанію, так? І вже в кінці місяця або найближчого року вам потрібно залучити аудитора, провести аудит, скоріш за все поміняти, скоріш за все, поміняти частину топ-менеджменту, поїхати, можливо, в кожний із цих магазинів для того, щоб навести там порядок. Якщо ви купили франчайзну компанію, то е, ця сама робота буде, але лише для ста магазинів. А дев'ятсот магазинів як працювали, так і працюють. Як платили вам роялті в кінці місяця, так і платять. Як закуповували у вас продукцію, так і закуповують. Тому, коли ми говоримо про традиційний бізнес або про франчайзинговий саме сьогодні, то франчайзингового бізнесу набагато більша ліквідність. Франчайзинговий проект адаптований або орієнтується на міжнародний ринок, на експансію, то це взагалі мега цікаво, тому що, звичайно, що будь-якому інвестору уже сьогодні не цікаві локальні продукти, да, тому що досить мала географія і, ну, зараз світ такий, що ми з вами можемо сидіти тут, там, а розвивати бізнес в Штатах, або в Африці, взагалі на будь-якому континенті, тому що е, всі кордони, вони в нашій голові, а кордонів в бізнесі вже немає і можна запускати бізнес, власне, е, будь-де. Ми з вами проговорили багато е, аспектів і переваг, і недоліків для франчайзерів, для франчайзі, і тут дуже важливо, щоб кожен із вас зараз виділив кращий для себе, або просто той, який вам ідеально підходить під вашу компанію, чи під ту ціль амбіційну, які ви, яку ви сьогодні ставите для себе. Знаєте, дуже важливо не повторювати успіх когось, хто вже успішний і побудував велику франчайзингову компанію, чи тільки в процесі. Дуже важливо у франчайзингу для себе знайти той ключовий ресурс і ту цінність, яка, власне, допоможе вам реалізувати ціль вашу особисту і вашої компанії. Я щиро бажаю, щоб вам це вдалося. А можете мені сказати последние слова, что я говорила? Нет? Не, хорошо, не надо.